Напередодні професійного свята Дня міліції 19 грудня 2014 року відбулися урочисті збори у приміщенні Старокостянтинівського РВ УМВС України у Хмельницькій області. Привітати правоохоронців прийшов заступник міського голови Сергій Черновський.
Шановні працівники міліції, від імені виконавчого комітету міської ради, від імені міського голови я щиро вітаю вас із професійним святом Днем міліції України. Професія правоохоронця почесна, але водночас небезпечна і нелегка. Хоча боротьба із злочинними проявами, правопорушеннями, корупцією та злочинністю – це завдання усього суспільства, але саме ви знаходитесь на передньому краї цієї боротьби. Несете свою нелегку службу з відповідним патріотизмом, самовідданістю, мужністю і високим професіоналізмом. Тому в цей день дозвольте побажати вам усього найкращого. Щастя, здоров'я, добра, добробуту в ваших родинах і миру.
Крім вітань, також правоохоронців відзначено грамотами виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради та цінними дарунками.
Дякую ще раз.
На нас покладено відповідальну та благородну місію – захищати життя і здоров'я людей. Кожен із нас добре знає, що міліцейська служба нелегка і дуже відповідальна. Також дозвольте щиро привітати всіх, хто сьогодні охороняє правопорядок із Днем міліції. Нехай ваша праця міліціонера, підкріплена духом боротьби, стійкості, впевненості та мужності, завжди досягає великої мети у захисті прав та інтересів життя народу України. Нехай здобутки попередніх років стануть основою нових звершень у професійній діяльності, а також мужність і відвага ніколи не залишають нас. Невичерпних духовних сил вам, благополуччя та стабільності у нелегкій службі. Щастя, здоров'я, миру, злагоди, добробуту вам і вашим родинам.
Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу.